Всім доброго дня! Сьогодні у нас десяте липня. І от як бачимо, стрілка вже випрямилася. Тому розпочинаємо копати часник. От я пройшов скобою. Тут рядок от сто метрів. І скобою я пройшов, ну, буквально за дві хвилини. Дуже гарно вийшло, але потрібно вагу якусь. Нагрузив усе, що було. І трубу, і кусок бетона, і рельсу. Але копає. Ну, ось легко береться і висмикується. По глибині то риє десь, якщо так взяти. Ну, ось вже тверде пішло. Ну, майже, майже на ладошку. Сантиметрів дванадцять риє. От основну частину вже викопали. Отак тут в мене таке приміщення провітрюється. Частину розвісив по стінам, а частину на полу на піддонах. Хай чуть підсушиться і будемо обрізати.
Також садив однозубку, і частина от мене не поділилася, вийшла здорова однозубка. То тут такі ось, де воно, наприклад, ось чотири сантиметри однозубка. Ну, я не знаю, я такої не бачив здорової. Тут, звісно, є й такі невеличкі. Ось два з половиною. Два з половиною, тут ось менша є, да? А, два і два. Це, е, це не ложна однозубка, це е, ну, з меншої однозубки виросла, от не поділилася, виросла здорова така однозубка. Закінчили обрізку. От, він уже сохне. Частина от на горищі. І ось частина під провітрюємим приміщенням в мене. Тут зверху, а знизу на піддонах. Такими невеликими слоями, щоб просушувався. Ну, загалом в цьому році основна частина це четвірка, п'ятірка. От, ось чотири і три. Є, звичайно, ось попадаються отакі шість з половиною, але їх мало. Також попадаються такі невеличкі, ось. Це який у нас, скільки тут у нас? Ну, чотири з половиною. Ось тут ось, о, отакі, отакі є. Три з половиною. Скільки тут? Шестірка. Це якщо взяти п'ять з половиною.
чотири з половиною. Ось такий от невеличкий є. А, ну, також чотири і два. Ось цей три і шість. Стебло, ну, таке вже не м'яке, ну і ще не тверде, як надо. Я думаю, ще тиждень і він буде сухий вже повністю. Дякую всім за перегляд.